Ревізор. Микола Гоголь. Читає Світлана Соколова. У комедії «Ревізор» Гоголь вивів на сцену російські характери і розкрив громадські вади та соціальні виразки – хабарництво, казнокрадство, лихоманство, поширені серед урядовців. Основна ідея твору – пороки суспільства, чиновництво і його беззаконня, лицемірство, духовна бідність, загальнолюдська дурість. Автор нагадує про неминучу духовну відплату, яку повинен очікувати кожен чоловік. За основну думку можна взяти прислів «На дзеркало нема чого нарікати, коли пика крива». Переклад Антіна Хуторяна. Дієві особи. Антон Антонович Сквозник Дмухмановський, городничий. Анна Андріївна, жінка його. Марія Антонівна, дочка його. Лука Лукич Хлопов, доглядач шкіл, жінка його. Амос Федорович Ляпкін-Тяпкін, суддя. Артемій Филипович Земляника, попечитель богоугодних закладів. Іван Кузьмич Шпекін, поштмейстер. Петро Іванович Добчинський, Петро Іванович Бобчинський, міські поміщики. Іван Олександрович Хлестаков, чиновник із Петербурга. Осип, слуга його. Христіан Іванович Гібнер, повітовий лікар. Федір Андрійович Люлюков, Іван Лазаревич Растаковський, Степан Іванович Коробкін, відставні чиновники, поважні особи в місті. Степан Ілліч Уховертов, дільничий пристав. Свистунов, Пуговіцин, Держиморда, поліцейські. Абдулін, купець. Февронія Петрівна Пошльопкіна, слюсарша. Жінка унтер-офіцера. Мишко, слуга городничого, слуга трактирний, гості, купці, міщани, просителі. Характери і костюми. Уваги для акторів. Городничий уже постаріла на службі і дуже недурна по-своєму людина. Хоч і хабарник, але поводиться дуже солідно, досить серйозний, трохи навіть резонер, говорить ні голосно, ні тихо, ні багато, ні мало, його кожне слово значуще. Риси обличчя його грубі й жорстокі, як у всякого, хто почав тяжку службу з нижчих чинів. Перехід від страху до радості, від низькості до пихи досить швидкий, як у людини з грубо розвиненими нахилами душі. Він одягнений, як звичайно, у свій мундир з петлицями і в ботфортах зі шпорами. Волосся в нього стрижене з сивиною. Анна Андріївна, жінка його, провінціальна кокетка, ще не зовсім у літах, вихована наполовину на романах та альбомах, наполовину на клопотанні коло своєї комори та в дівочій. Дуже всім цікавиться і при нагоді виявляє гонористість.
Sample complete. Ready to continue?